Вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися Тесли. Так як уже на Теслі я рік, рік даним автомобілем я користуюся і хочу залишити свої враження про даний автомобіль. Звісно, певний каламбур, їду в Мерседесі і розповідаю про Теслу, однак так склалися обставини, саме сьогодні хочу зняти це відео. п'ятнадцяте число – це те число, коли я почав користуватися автомобілем минулого року. п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого даний автомобіль приїхав з Америки, і я даним автомобілем почав користуватися. За цей рік я проїхав на автомобілі уже двадцять шість тисяч кілометрів. Для мене це є основний автомобіль, на якому я пересуваюся фактично дев'яносто дев'ять відсотків всіх своїх поїздок. Мерседес я практично використовую лише як автомобіль навіть не вихідного дня, а автомобіль, можливо, настрою, коли хочеться відчути, що таке Д В З, відчути, як бурчить двигун Д В З, тоді я його беру. В основному користуюся виключно Теслою. За цей рік щось поламалося, нічого не поламалося. Тесла як їздить, жодних проблем немає. Пробіг уже шістдесят п'ять чи шістдесят шість тисяч, зараз побачите, вже не пам'ятаю точно. Автомобіль себе зарекомендував досить гарно. Використовую його в різні пори року, як влітку, так і взимку. Жодних проблем з даним автомобілем немає. Так само автомобіль взимку пережив всю повністю на вулиці, і я ним задоволений повністю на всі двісті відсотків. Не було такого, щоб десь там чогось неочікувано сталося з автомобілем, не було. Все прогнозовано, очікувано. А саме головне, що я забувся, що таке заправка. Я забувся реально, що таке заправка. Я не пам'ятаю, коли я заїжджаю на заправку, я не пам'ятаю, коли я витрачав кошти взагалі на бензин, на паливо. Я не пам'ятаю, що таке взагалі заправлятися. Враховуючи тим більше, що у мене є зараз сонячна електростанція, я навіть свій електроавтомобіль заправляю від СЕС. І мене повністю задовільняє в усіх аспектах такий розклад, тому що фактично щомісяця я проїжджаю по дві тисячі кілометрів, і аби я користувався ось цим автомобілем, Це мені би вартувало би тільки на паливо в межах десяти тисяч гривень. десять тисяч гривень лише витрачав би на паливо, а так я не витрачаю нічого. І це досить, досить, досить класно. Досить класні відчуття, досить позитивні відчуття. І якщо вам хтось говорить, що ай там це, повірте, даний автомобіль вартує кожної своєї копійки. Звісно, та, там вони, можливо, падають в ціні, хтось щось там розповідає, але зайдіть на авторіа, подивіться, що продають. Продають автомобілі, які в такому стані, там за мінімальні кошти, що його навіть і важко автомобілем назвати після тих Д Т П, що вони були. Щось, якщо воно нормальне, воно буде вартувати грошей. І не важливо, чи це Д В З, чи це електричний автомобіль. Будь-який автомобіль, якщо він в нормальному стані, він буде вартувати грошей. Тим більше зараз скоро, не за горами, з першого січня буде розмитнення на електроавтомобіль, а воно буде, тому що закон прийнятий, він прийнятий був ще в дві тисячі вісімнадцятому році, ніхто його відміняти не буде, це однозначно по тій причині, тому що державі потрібно звідкись гроші брати, бюджет наповнювати, тим більше, коли ми знаходимося в стані війни. І я думаю, що не за горами, буквально через півроку, автомобілі в ціні підуть. Я думаю, навіть вони скоріше підуть в ціні, тому що фактично вересень місяць – це останній місяць тоді, коли можна буде купувати автомобіль з Америки, не враховуючи дорогу, поки воно пропливе, тому що якщо купимо автомобіль уже у вересні, то можемо так втрапити в халепу, що автомобіль не пропливе і прийдеться платити мито. А мито – це плюс тридцять відсотків до вартості. тридцять відсотків до вартості автомобіля. Так що не забувайте, не забувайте. Але це все риторика, говоримо про Теслу і скажу так, що е, з плином даного року, і в мене зараз виникало питання, купувати Теслу чи не купувати Теслу електроавтомобіль. Я би даний автомобіль би ще би купив би і їздив. На даний момент я автомобілем користуюся, продавати я його не збираюся, мінімум ще рік. У мене в планах доїздити на даному автомобілі, щоб пробіг був десь біля ста тисяч кілометрів. Тобто це фактично ще мені рік треба проїздити на автомобілі, і тоді я його буду продавати.
Це фактично буде приблизно, я проїду на автомобілі шістдесят тисяч кілометрів. Гарне, класне авто. Їздить, не ламається, проблем немає. По Т О проведено лише одне Т О, замінив мастило, досить смішне, буквально там десь дві тисячі гривень. Все. Гуму, я думаю, до всіх автомобілів міняю, так само і до Д В З. Так що те, що я купував там гуму до даного автомобіля, я не рахую, що це якісь є витрати. І, в принципі, немає що розповісти, тому що автомобіль гарний, мені подобається. Якщо, мабуть, його купувати, то купувати саме в цей момент, тому що ціна зараз, мабуть, на ринку найнижча на них. І, але я думаю, що це саме дно, і я думаю, і я впевнений в тому, що це вже ціна остаточна, нижче вона не буде. Враховуючи, що відбувається з доларом, враховуючи, що відбувається з гривнею, яка девальвація, я думаю, дешевше то нічого не буде. Це сто відсотків. Тому ось таке відео. Поділився особистими думками, особистим досвідом. Надіюсь, вам було цікаво. Якщо у вас будуть залишатися додаткові запитання, залишайте їх в коментарях. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Я буду вам щиро вдячний за вашу підтримку, за ваші коментарі. Всім мирного неба та все буде Україна!